Ми маємо подумати про те, що подумала про нас подруга, що подумав про нас сусід. Та трошечки зараз подушню, вибачте. Але це на благо. Я не отримую освіти, тому в мене не буде роботи. І зрештою я стану безхатьком і помру в коробці біля смітнику. І знову хочеться, да, розказати анекдот в цьому форматі. Боже, я вас сьогодні, мабуть, доб'ю цією термінологією. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про тривожність. Дуже актуальна тема, на жаль, і я розкрию секретики, як можна зменшити рівень тривожності і почати менше тривожитися у своєму житті. Готові? Поїхали! А що, якщо я вам скажу, що тривога і тривожність – це різне? І всі одразу в голові уявляють повітряну тривогу і думають, ну да, це різне, що вона зараз збирається розказувати. Але я говорю про тривогу як про емоцію. Тобто тривога – це в нас емоція, а тривожність – це такий вже більш довготривалий стан, і науковці його ідентифікують взагалі як рису особистості. Тобто тривожна риса особистості, тривожні люди. Чому я на цьому наголошую? Тому що тривога – це емоція, яка притаманна всім людям, це механізм виживання. А тривожність – це риса особистості, яка обумовлена біологічними чинниками. Тобто людина по своїй природі є тривожною, тому що в неї такий тип нервової системи. Так само, як є сором'язливі люди або інтровертовані, так само є і тривожні люди. Але може бути таке, що людина не була такою, але через якусь подію в своєму житті вона такою стала. Тоді вже це трошечки інше питання. Ще давайте поговоримо про тривогу і страх, бо часто ці поняття плутають. Давайте раз і назавжди коротко їх розмежуємо. Тобто страх – це реакція на якусь об'єктивну загрозу. Тобто ви чуєте, що у вас над головою літає шахед, і ви його боїтеся. Вам страшно через те, що це зараз, в даний момент часу, об'єктивна загроза для вашого життя і здоров'я. А тривога – це реакція на очікування негативного сценарію. Тобто я тривожуся про те, що відбудеться завтра. Я тривожуся про те, що завтра літатимуть шахеди. Але це не обов'язково той сценарій, який збудеться. Тобто об'єктивної загрози зараз на даний момент часу немає. Можливо, це відбудеться, а можливо, ні. Але я вже про це думаю, і я вже тривожуся, і моє тіло вже дає реакцію. І я вас так красиво підвожу до думки, що повністю позбутися страху, тривоги, тривожності неможливо. Ми можемо тільки знизити інтенсивність, зменшити рівень. Часом думаєш, ну нащо нам ці емоції? Було б набагато легше, якби у нас був такий ідеальний утопічний світ, без цих емоцій ми б жили щасливо. Але знову ж таки, ці емоції нам потрібні для виживання. І Дарвін, коли їх досліджував, він прийшов до висновку, що вони в нас сформувалися в процесі еволюції, і це підвищувало наші шанси на виживання, і це було своєрідним природним добором. Тому люди, які мали кращі механізми, мали більше шансів вижити. Отже, знову ж таки, наголошуємо на тому, що непотрібних зайвих емоцій в нашому організмі немає. Всі вони потрібні і виконують якусь функцію. Тривога допомагає нам побачити можливі варіанти розвитку подій, передбачити якісь наслідки, але в цій справі важливий баланс. І будемо вчитися балансувати.
Адже, як то кажуть, що занадто, то нездорово. Давайте трошки поговоримо з вами про механізм утворення тривоги, тривожності на психологічному рівні. Справа в тому, що ми не контролюємо те, що станеться у майбутньому, навіть те, що станеться у наступну секунду. І ця невідомість, ця неможливість контролю нас лякає. І ми намагаємося заповнити ці прогалини чимось. А чим ми можемо це зробити? Звісно, що страшними сценаріями з нашої уяви, які, в принципі, можуть ніколи і не справдитися. Але ми вже їх напридумували, і вже реакція тіла, реакція організму пішла. І якщо заглибитися, то виходить, що через тривожність ми живемо наче в майбутньому, цими страшними сценаріями. А що нам треба тоді зробити? Нам треба повернутися у теперішнє, у тут і зараз. Тому, відповідно, перед нами стоїть задача придумати для себе ефективні способи повернення у реальність, у даний момент. Як то кажуть, welcome back to reality. І в мене є відповідь, як це зробити. І, по-перше, це заземлення. І одразу згадується жарт: до землі мене ще не тяне. <laughs> Вибачте. Так от, заземлення. Про що йдеться? Це про те, що в моменти, коли ви відчуваєте, що ви тривожитесь, ви накручуєтесь, скажіть собі стоп, а що я зараз роблю, усвідомте те, що ви зараз робите, усвідомте, що ви зараз приносите собі шкоду. І спробуйте повернутися до реальності таким чином, почніть помічати, а що відбувається у вас довкола. Да? Проговоріть собі, я зараз знаходжуся в цій кімнаті, да? Мене оточують там такі-то предмети. Я зараз чую такий звук, я відчуваю на своїй шкірі там, не знаю, такі впливи, я відчуваю запах і так далі, і так далі. <laughs> Знову Віталій Кличко лізе, не знаю, я бачу запах. Вибачте, хоча, можливо, в нього це був синергія, ні, не синергія, синестезія. Я уточню цей термін. І на заземлення існує дуже багато вправ, це 5, 4, 3, 2, 1, і різні вправи на переключення уваги, і на стимуляцію різних півкуль головного мозку, і дихальні вправи. Я думаю, що ви вже не раз їх бачили, чули і прекрасно знаєте їх. Із таких цікавих вправ, які ви, можливо, ще не чули, я вам можу запропонувати вправу «Дорога», тобто ви уявляєте якусь дорогу, там, де такий досить активний трафік у вашому місті, ви сідаєте наче на бордюр, ну це все в уяві відбувається, якщо що, да? В уяві уявляєте, як ви сідаєте на бордюр і спостерігаєте за машинами, які проїжджають повз вас. І ці машини – це є ваші думки, але ви не застрибуєте у кожну машину, да, там, щоб цю думку додушити, а ви просто спостерігаєте, як вони плавно проїжджають. Це просто думки, і це не є якимись реалістичними сценаріями. Просто вони проїхали і поїхали кудись там у своєму напрямку. Ну, або ще є альтернативне виконання цієї вправи, це вправа трамвай, да, що ви стоїте наче на зупинці і спостерігаєте за тим, як проїжджає трамвай, да, там є різні люди, це теж там різні ваші думки, там ці люди в різному настрої, вони дивляться в різні сторони, але ви просто Стоїте на зупинці, і це не ваш трамвай, да? Він проїжджає далі. Ще прикольна вправа каструля, да? Коли ми уявляємо каструлю в себе на голові, і наче тривожні думки об неї вдаряються і відскакують назад. Тобто вони до вас не доходять, а ви захищені каструлею, ну чи там відром, чи якимось тазком, це що ви вже придумаєте. І зараз дуже актуальне питання, дуже актуальний запит, як перестати тривожитися під час війни. Як би це безнадійно і сумно не звучало, але ніяк. Тому що поки дія стресогенного чинника, стресогенного фактора не перестала на нас впливати, ми не можемо нічого такого прям зробити. Тому що поки не закінчилася війна, по суті, ми не можемо від неї відмежуватися і перестати через неї тривожитися, тому що це послабить наші механізми виживання. Тобто в нас тривога і страх якраз для того і є, щоб ми могли виживати під час ось таких стресових, кризових подій. Ну, бо просто уявіть, що ви перестаєте боятися, тривожитися через війну. Ну і що? Ви перестаєте ховатися, ви перестаєте дбати там про своїх близьких, ну і все, і що з цим робити, хто буде відповідати за наслідки? В цьому і проблема сучасної науки, що у нас є якісь механізми, протоколи, як допомогти людині після дії якоїсь стресової події. Але в моменті цієї стресової події наш інструментарій дуже обмежений, тому що все, що ми можемо робити, це якісь такі короткі кризові інтервенції. Що це таке? Це такі короткочасні впливи, які можуть допомогти зняти тільки якийсь гострий стан. Да? І це нічого такого особливого, супер-пупер, це от ті самі вправи на заземлення, на дихання, на заспокоєння, розслаблення і так далі, і так далі. І дуже часто я чую від людей, що вони вже втомилися від цих вправ, що це неефективно, дайте якийсь ефективний метод, ці вправи не працюють, повна маячня, от в мене тут війна, а ви мені пропонуєте подихати. І я розумію ваші емоції, і в мене у самої іноді проскакують такі думки, але насправді ці вправи є дійсно дуже дієвими, і вони працюють на фізіологічному рівні, тому що вони запускають у нас в тілі парасимпатичну гілку вегетативної нервової системи. Да, трошечки зараз подушню, вибачте, але це на благо. Ця гілка, вона запускає в нас гальмівні процеси в організмі. Тобто, коли ми тривожимося, коли ми стресуємо, переживаємо, боїмося і так далі, і так далі, у нас активується симпатична гілка вегетативної нервової системи, яка відповідає за збудження, за мобілізацію сил організму, пришвидшується дихання, серцебиття і так далі, і так далі. І організм перебуває на межі, да, і він може дуже швидко виснажуватися, коли він в такому збудженому стані. А щоб запустити процеси гальмування, ми можемо використовувати ці вправи. Процеси гальмування в нашому організмі можуть і самостійно запуститися, але на це може знадобитися більше часу. От якщо ми використовуємо ці вправки, то ми можемо допомогти нашому організму швидше відновитися і почати релаксацію, ну, наскільки це можливо, звісно. І якраз цими вправами ми запускаємо, да, зниження серцебиття, зниження швидкості дихання і так далі, і так далі. І знову ж таки, часта проблема полягає в тому, що люди Дуже швидко закінчують виконувати цю вправу і дуже швидко у ній зневірюються. Умовно, там людина виконала вправу 1-2 хвилини і все каже, все, воно мені не допомагає. Але часто нам треба виконувати вправу 10-15 хвилин. Я навіть спілкувалася з одною психіатриною, і в неї був активний день прийому на роботі, да? Вона там працювала з військовими, багато там військових приїхало якраз з активних бойових дій, і вона настільки виснажилася за день і робила білатеральну стимуляцію, тобто стимуляцію почергово півкуль мозку, це отакий метелик, да, почергове постукування, або ще є великий метелик, коли ми обіймаємо себе і отак постукуємо, або ще на колінця кладуть і отак почергово постукають, ну, як піаніно. І вона каже, що я сиділа і робила цю вправу 30 хвилин, півгодини, щоб мені допомогло. Тому часом в цих вправах потрібно терпіння. Часом це не так швидко і не так легко. Мені, якщо чесно, в кризових ситуаціях вправа, яку я обожнюю, це пошук предметів. Це, вправи на заземлення, альтернатива до вправи 5, 4, 3, 2, 1. Я просто знаходжу якийсь колір, обираю для себе в кімнаті і починаю називати, що в мене є за предмети цього кольору довкола мене. Наприклад, я бачу подарунковий пакет червоного кольору, відерце з-під цукерок червоне, я бачу червоні бантики на гірлянді своїй хвойній і так далі, і так далі. Потім, коли закінчуються предмети цього кольору, а я ще не заспокоїлася, то я починаю розглядати, який ще колір я можу вибрати, і так називати предмети. І, якщо чесно, я недовго виконую цю вправу, буквально 5, 10 хвилин, я навіть, мабуть, і ніколи не виконувала, 5-7 хвилин, і мене попускає. Для мене це дуже працює. Але комусь ця вправа не підходить, а інша підходить. Наприклад, люди зі мною ділилися, що їм дуже допомагає дихання, така вправа, як кольорове дихання, да, коли ми видихаємо, коли ми вибираємо колір нашої тривоги чи нашого стресу, і ми уявляємо, як ми видихаємо цей колір, а потім ми уявляємо, як ми вдихаємо позитив, вдихаємо спокій і гармонію. Або людям дуже подобається метелик вправа, кажуть, що вона працює і люди дійсно відчувають від неї ефект. Мені ще дуже подобається вправа, називається таємний тапінг, коли ми отак от на подушечки пальців натискаємо, це теж, да, запускає в нас процеси різні в організмі заспокійливі, і теж мені дуже, комфортно, але цю вправу треба виконувати довшенько, хвилин 10, часом 15, але теж попускає. Так, щось ми дуже довго зупинилися на заземленні, це тільки перший пункт, у нас ще 3, тому давайте йти далі. І друге, це я завжди кажу усім, що за кожним нашим недоліком криється якась перевага, якась здібність, яку ми просто неправильно використовуємо. І якщо ми беремо в цьому контексті тривожність як якийсь недолік, то ми можемо подумати, а яка перевага нам з тривожності, да? Яку здібність ми тут можемо побачити. І насправді, якщо задуматися, виявляється, що тривожність – це про креативність, про творчість, про багату уяву, тому що, треба така потужна уява. Блін, я тепер не можу слово «потужно» сприймати нормально, але проїхали. Так, знову зосереджуємося.
Що це має бути така сильна, класна уява, щоб уявити оці всі страшні сценарії, щоб опрацювати такий масив страшних сценаріїв. Тому що тривожна людина – це не тільки про уявлення, да, тривожних сценаріїв на кожну подію, хоча от задумайтесь, скільки подій в день стається з нами, і на кожну з них ми уявляємо, ну, там, по 3, по 5 сценаріїв. А також тривожна людина встигає подумати за всіх, хто що про мене подумав, хто як на мене подивився, інтерпретувати все за всіх. Ну подумайте, це яка потужність має бути операційної системи нашого мозку, щоб уявити оці всі сценарії. Це ж теж про творчість, тому що ми конструюємо ці сценарії. І це не те, що я собі просто так придумала з голови, і так от мені захотілося тривожність назвати креативністю, а дійсно проводилися різні дослідження, вимірювався рівень тривожності і рівень креативності, і потім знайшли, що там є дійсно позитивна значуща кореляція між цими. Тобто, якщо людина достатньо тривожна, да, якщо в неї високий рівень тривожності, то в неї і високий рівень креативності. Ну, це якщо спрощено це пояснювати. Більше того, якось до нас в університет приїжджав професор із Америки, який все своє життя присвятив вивченню тривожності, і да, він дійсно казав, що тривожність – це про креативність. Тобто людина все життя вивчала цю проблематику і приїхала і констатувала для нас факт. До чого я, власне, веду? Бо окей, ви зрозуміли, що тривожність – це про креативність, але що з цим робити, як це використати на свою користь? Це про вміння сублімувати. Боже, я вас сьогодні, мабуть, доб'ю цією термінологією. Ті, хто зі мною залишився і ще не випхнув, хвала вам, ви молодці, ви стійкі, ви готові сьогодні до нових знань, сприймати інформацію, я вас дуже ціную. Тобто, по суті, нам треба придумати, яким чином ми оцю енергію із деструктивного русла можемо перевести у конструктивне русло. Тобто, як ми можемо перевести цю енергію, цю тривожність, я маю на увазі, з того, що ми себе руйнуємо, на те, що ми щось для себе створюємо. І що тут можна зробити? Да? Можна подумати, якою творчістю я можу зайнятися, в яку творчість я можу вилити цей свій ресурс, цю свою тривожність. Багато людей обирають малювати. Я знаю таких досить тривожних людей, які складають вірші, і в них дуже чудові такі чуттєві вірші. Творчість, вона може проявлятися в будь-чому. Наприклад, створення відео – це теж певною мірою творчий процес. І можна знайти себе, не знаю, в фотографії, в танцях, в якомусь спорті, тобто в будь-чому реалізувати свою творчість. І навіть в моменти, коли ви тривожитесь і коли у вас є можливість в даний момент часу зайнятися творчістю, я вам це рекомендую. Дуже класно, от коли ви на якихось емоціях починаєте створювати, наприклад, якусь картину, то вона дуже експресивна, вона дуже цікава і яскрава. От просто задумайтесь над тим, от який у вас є потенціал, якщо ви, да, тривожна людина, задумайтесь, скільки у вас потенціалу і як ви можете його використати. Я оце зараз вам наговорила і задумалася, як я свою тривожність використовую і реалізовую. Мабуть, все-таки у зняттях роликів, да, різні там формати пробувати, різні якісь сценарії придумувати і в навчанні.
Я от в творчих підходах до навчання, я думаю, от в цьому. Так, хвилинка саморефлексії закінчилася, і ми переходимо до третього пункту. І це перевірка тривожних сценаріїв. Тобто, наскільки ті сценарії, які ми собі придумуємо, вони є реалістичними. От давайте спробуємо об'єктивно оцінити з тих страшних сценаріїв, що ви собі в житті придумували, скільки з них от реально справдилися у тій мірі, у якій ви собі уявили. Ну, давайте візьмемо якийсь такий сценарій, який буде близький для багатьох, наприклад, про школу, да? От, що ви не підготувалися і думали, що все, я не підготувалася, це мене зараз поставлять погану оцінку, мене потім поведуть до директора, мене виженуть зі школи і так далі, і так далі. От я думаю, що в цій ситуації про таке думали, ну, багато людей, да? Приблизно щось в цьому роді. І от дійсно, чи вигнали вас зрештою зі школи? Ну, дійсно, когось вигнали зі школи через те, що він не зробив там домашку якусь. Ні, ну може когось і виганяли зі школи, але я думаю, що це скоріше виняток, який якраз і підтверджує правило. Тож, що ви можете зробити зі своїми страшними сценаріями? Є декілька варіантів. По-перше, це, наприклад, дійсно придумати якусь катастрофу. От передбачити якусь катастрофу, придумати якийсь найгірший, найстрашніший сценарій. Знову ж таки, що мене вигонять, виженуть. Вигонять. Вигон – це тварин, а мене виженуть. Я не отримую освіти, тому в мене не буде роботи. І зрештою я стану безхатьком і помру в коробці біля смітнику. А потім піти в цю ситуацію і побачити, що вона закінчилася геть не так, як ви собі напридумували. Тобто катастрофи тої, яку ви собі уявили, насправді не сталося. І тоді ви вже будете мати уявлення про катастрофічний сценарій і про реалістичний сценарій. І кожного разу, коли у вас в голові будуть виникати ці страшні сценарії, ви маєте знову ж таки це відмітити в себе в голові і сказати собі «стоп». Минулого разу, коли я думав оце, насправді такого не сталося. Давай подумаємо, який реалістичний сценарій. Або я вам пропоную взагалі хакнути систему і придумувати позитивні сценарії. А що позитивного може трапитися? От, знаєте, я колись прийшла до своєї психологині, і ми ще з нею розмовляли, і вона каже: блін, ніхто не приходить до мене в кабінет і не каже, а у мене все добре, у мене так все чудово. Каже, всі приходять, от, а якщо буде то, а якщо буде то. Чому ми ніколи не думаємо про те, що в якійсь ситуації станеться щось хороше, щось позитивне? І я задумалася, дійсно, це цікаво, в цьому є сенс. Але чому ми постійно вигадуємо все ж таки ці негативні сценарії? Тому що наш мозок орієнтований на виживання. Знову ж таки, ми переходимо до цієї еволюції, да, нікуди ми від неї не дінемося. І тому постійно мозок от шукає, що такого, як передбачити, щось десь запобігти чомусь. Але часом це нам не допомагає, да, не працює на користь нам, на виживання для нас, а навпаки, це працює на виснаження нас, на якісь проблеми зі здоров'ям. Звісно, теж не варто Жити в ілюзії позитивних сценаріїв, тому що це теж може бути небезпечним, бо можна прогавити багато якихось там наслідків і випадків. Треба балансувати, да? От десь шукати середину золоту, не ділити на чорне і біле, а шукати таке от сіреньке, <laughs> ближче до білого бажано. І от щоб це був баланс, балансувати і шукати реалістичні сценарії. І знову хочеться, да, розказати анекдот в цьому форматі, що оптимісти на кладовищі бачать одні плюси. Да? <laughs> Це про позитивні сценарії, які часом можуть бути трошечки небезпечними, бо трошечки можна з ними загратися і от жити в такому утопічному світі, щоб потім не було дуже боляче розбивати ці рожеві окуляри. І останній пункт, про який з вами хотіла сьогодні поговорити, це про вміння відпускати контроль. Тому що, знову ж таки, тривожність – це про контроль. Коли я розповідала про механізм виникнення тривожності, то ми проговорювали, да, що це через те, що ми бажаємо все контролювати, через те, що нас лякає невідомість, і ми таким чином, придумуючи якісь страшні сценарії, намагаємося контролювати ситуацію. Але нам варто усвідомити таку страшну думку, що світ непередбачуваний. І насправді ми контролюємо лише невеличку частинку. В чому проблема контролю? В тому, що він дуже виснажує, і він дуже важкий для нашого організму, для нашої психіки, для нашої фізіології, тому що ми, знову ж таки, дуже напружуємося, все контролюючи. Ми маємо продумати 5 сценаріїв на кожну подію, а подій у нас серед дня дуже багато. Ми маємо подумати про те, що подумала про нас подруга, що подумав про нас сусід і так далі, і так далі. Програти різні можливі думки, програти різні можливі сценарії. Це просто якийсь нескінченний потік в голові, і це дуже виснажує. І часом ми навіть можемо нічим таким особливим серед дня не займатися, але потім десь під вечір, да, хоча ще й не пізно, але ми можемо відчути себе вже втомленим, і ми не розуміємо, а чого ми втомлені. Тому що ми цілий день тривожилися, а тривожність, вона дуже важка для організму, вона дуже виснажлива. І знову ж таки згадую свою психологиню, чомусь мені сьогодні багато хочеться її згадувати, чудова жінка, я на неї молюся, то вона мені казала, що це проблема, да, розумних людей, що тривожність, подумати про всі сценарії, подумати про контроль, щоб перфекціонізм був і так далі, і так далі, що це от проблема розумних людей, тому що от у них вистачає розуму, ресурсу за всіх подумати. А якщо не вистачає трошки розуму, інтелекту, то, можливо, ми менше тривожимося. Не знаю, це, да, таке її бачення, така її думка, але що ж ми можемо зробити в цьому випадку, як навчитися відпускати контроль? По-перше, усвідомити для себе, що світ непередбачуваний, прокрутити цю фразу в голові і прийняти це як факт.
По-друге, ми можемо зробити таку вправу, яка називається коло контролю. Я думаю, що ви про неї чули, якщо не чули, якщо щось забули, я вам напам'ятаю зараз. Це такі два кола, менше і більше. В меншому ми прописуємо те, що ми контролюємо. Наприклад, що я можу контролювати? Я контролюю те, що я з'їла на сніданок. Я контролюю, о котрій я там прокинуся. Не знаю, я контролюю, яким кольором я сьогодні нафарбую губи і так далі, і так далі. А в більшому колі ми пишемо те, що ми не контролюємо. Я не контролюю реакцію інших людей на себе, я не контролюю погоду, я не контролюю, да, політику, війну я не контролюю, я не контролюю, що про мене думають люди, і так далі, і так далі. І от потім, коли наступного разу ви будете тривожитися з якогось приводу, наприклад, ви тривожитеся з того, що там про вас подумав сусід ваш, ви повертайте себе, да, до цього списочку і дивіться, в якому колі реакція сусіда на вас, в якому колі думка сусіда про вас, в тому, що ви контролюєте, чи в тому, що ви не контролюєте. І коли ви усвідомите, що це знаходиться в колі, що ви цього не контролюєте, вам стане легше, тому що ви зможете відпустити цю ситуацію. Якщо я це не контролюю, то в мене немає сенсу через це тривожитися. В мене немає сенсу через це переживати, тому що я нічого не можу тут зробити, змінити. Ну і ще в ситуації з контролем допомагає усвідомлення того, що контроль виснажує, контроль шкідливий для організму, для нашої психіки, і от його треба відпускати. І коли ви відпустите хоч трошки контроль, ви побачите, що вам стало легше, що у вас з'явилося більше енергії, життєвих сил на те, щоб жити. Так, ну що ж, я думаю, що сьогодні було багато корисної інформації, і треба тепер час і сили, щоб її переварити, тому давайте підбивати підсумки. Отож, тривога – це про виживання, про майбутнє, про контроль і про виснаження. Тривога – це нормальна базова емоція, і вона притаманна всім у тій чи іншій мірі. І знизити небажану тривожність можна. Яким способом? Через повернення у теперішній момент, у тут і зараз, через переведення тривоги у конструктивне русло, на користь собі, через творчість, також через декатастрофізацію страшних сценаріїв і, зрештою, відпустивши контроль. Для початку я вам пропоную спробувати вправи на заземлення. Вони дійсно працюють, вони дійсно дуже класні, працюють на фізіологічному рівні. Розумієте, це наша фізіологія. Мені дуже допомагають, всім дуже допомагають. Тому не бійтеся цих вправ, не цурайтеся їх, спробуйте належним чином, дайте їм шанс. Ви, розумнички, що глянули це відео, це вже перший крок, але щоб це запрацювало після теорії, це треба підкріпити практикою, бо без практики нічого не буде. Ці знання треба впроваджувати у життя, бо тільки так це дасть свої плоди. Якщо ви відчуваєте виснаження і не знаєте, що з цим робити, в мене є дуже класне відео про те, де брати ресурс. Там дуже класно, дуже вичерпно про все розказано, і я це розказую людям на консультаціях, да? А тут я ділюся у відео цим і роблю це доступним для всіх.
Також, якщо ви не знаєте, як давати раду своїм емоціям, якщо у вас є з цим проблеми, або якщо ви просто хочете дізнатися більше інформації про це, то в мене є також відео про те, як дати раду своїм емоціям. Теж дуже класно і теж там прикладні практичні вправи. Також не забувайте, що в мене діє знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, воно було корисним, прикладним, то, будь ласка, дайте мені про це знати. Яким чином це можна зробити? Можна поставити лайк, підписатися, якщо ви ще не підписані, і залишити коментар. Це буде для мене дуже цінно, і це, скажу по секрету, знизить рівень моєї тривожності. Також в описі до відео я, як завжди, залишаю посилання на свій тік-ток, там відео виходять частіше, тому буду рада бачитися з вами там. Також я залишаю в описі посилання на анонімну Google форму, де ви анонімно можете поставити свої запитання або розказати свої історії, які ви хотіли, щоб я прокоментувала. І коли набереться достатня кількість, то я зніму відео про це і буду відповідати на ваші питання і коментувати ваші історії. Афірмацію на сьогодні пропоную придумати самостійно і обов'язково діліться нею в коментарях, щоб і інші могли надихнутися і використовувати таку ж класну афірмацію, як і ви сьогодні. Давайте знову ж таки допоможемо одне одному. Ну і будемо з вами прощатися. До нових зустрічей! Сподіваюся! Па-па! Знаєте, я відчуваю тривожність щодо успішності цього відео. Давайте я спробую написати катастрофічний сценарій, а потім побачити, який буде реалістичний. Цікаво? Цікаво!